Глава шістнадцята. Свято Día de los Muertos або День мертвих. Ідея заїхати до родичів Баунті спочатку здавалася не такою вже й поганою, коли б не одне але. Їхній приїзд у селище збігався зі святкуванням священного для всіх без винятку мешканців Мексики дня. Дня мертвих. Для Крембо це було в дивину. Як так святкувати смерть? Хіба не треба плакати і горювати? Баунті пояснив, що звичай святкувати цей день прийшов із незапам'ятних часів, коли землі Мексики належали індіанцям і їхнім голим собакам. Цього дня треба веселитися, їсти спеціально спечений до свята хліб. А ще слід прикрасити стіл фотографіями померлих, жовтими квітами семпасучель, поставити фрукти й солодощі, які вони любили, коли були живі, адже саме за ароматами квітів і смачної їжі рідні зможуть знайти дорогу додому. На жаль, мої предки, батьки й дідусь уже на небесах, але щороку на День мертвих вони повертаються до нас у гості, і ми разом весело святкуємо цей день, сказав Баунті і сплигнув з копиці сіна на запорошену дорогу. А зараз ми підемо пішки в село. Там дороги для машини немає, тільки поля кукурудзи. Давай, Крембо, стрибай, не бійся.
Нас чекають пригоди, гей, аміго, пора. Не лякайся негоди, в світі повно добра.
Глава сімнадцята. Рідня. Ба! Ба! Закричав Баунті, коли друзі наблизилися до маленького сільського будиночка соломи і пальмового листя. У літній кухні горіло світло від свічки і раз у раз мерехтіли тіні, чувся заливчастий сміх молодих, а також кашляючий сміх собак похилого віку. Ба! Це я, Мігель Анхель Себастьян! І ще голосніше крикнув Баунті. Бабуся Баунті на ім'я Ба вийшла в сад, а за нею вибігли брати, сестри, двоюрідні тітки, дядьки і племінники Баунті. О, малюку Мігелю, як ми раді тебе бачити! <laughs> Дай я тебе обійму. Як же ти виріс, зміцнів, став схожим на своїх батьків. Скільки ж ми з тобою не бачилися? О, ох, цілих десять собачих років.
Ба все говорила і говорила. Усі родичі буквально повисли на шиї Баунті, а він, радісно повискуючи, закрутився як дзига, залучаючи всіх за собою. Так Баунті обертався все швидше і швидше. Крембо стояв трохи збоку. Ця сцена нагадала йому карусель у Парижі. Неслися довгі вуха, хвости, чувся сміх, і малеча пищала. «Мігелю, іще! Ну ми іще!» Бабуся закашлялася. <coughs> Малюку Мігелю, заради усіх святих. Ну, досить вже мене обертати. У мене випало скляне око. <laughs> Баунті різко зупинив рух. Малеча від несподіванки звалилася в купу. Хтось набив гулю, хтось відлетів убік, найменша його сестричка опинилася на гілці дерева. Бабуся знайшла своє око і вправно вставила його назад у порожню очну ямку. Вона нарешті помітила, що разом з її онуком був товариш. За старовинною звичкою ба обнюхала стороннього. Не місцевий. Грінго, вголос зробила висновок вона. Але це не страшно. Видно, що не злий. Крембо чемно промовчав. Завтра день мертвих, і нам треба встигнути підготувати будинок до приходу важливих гостей. Так ба називала рідних, що померли. Сьогодні треба зрізати квіти семпасучиль, щоб уранці сплести з них гірлянди. І ще завтра цілий день готуватимемо наш фірмовий хліб мертвих, пан де Муерто. Мігелю, ти пам'ятаєш, як його готувати? Баунті Мігель кивнув. Це буде найкращий хлібчик у нашому житті, адже його готуватимемо всі разом. Крембо дуже сподобалася сім'я Баунті, така величезна, дружня і весела. Тепер зрозуміло, що почуття гумору Баунті успадкував від своєї ба.
Нас чекають пригоди, гей, аміго, пора. Не лякайся негоди, в світі повно добра.
Глава вісімнадцята. Той самий пан де Муерто. Коли півень прокукурікав тричі, ба була вже на ногах. Вона погодувала свійську птицю, подоїла корову і заплела гірлянду з жовтих квітів для вівтаря. Сонце ліниво почало свій рух вгору, і це означало, що всім іншим теж пора братися до справи. Підйом! Ба по-армійськи розбудила решту сімейства. Мігелю, ти сьогодні на правах старшого зроду готуватимеш особливий хліб. А ти, Грінго, теж можеш допомагати моєму онукові. Але дивися, тільки нікому не розповідай наш фірмовий рецепт.
Ба усміхнулася, примружила єдине живе око і вручила йому велику миску з кукурудзяним борошном. Добре, що в Крембо був із собою маленький зошит і олівець. Під час приготування він за звичкою записав для себе: хліб мертвих, кукурудзяне борошно вищого гатунку, тепле молоко від корови, свіжовичавлений апельсиновий сік з апельсинового гаю, солодка цукрова пудра, курячі яйця, дріжджі для зростання тіста, секретний інгредієнт, добавка для смаку. Ось уже тісто підійшло. Так, зрозумів Крембо, кажуть досвідчені кухарі. Тепер його слід було вимісити. Усі брати, сестри, тіточки брали участь у цій виставі. Хто лапами, хто головою, хто носом. Мігель Баунті занадто високо підкидав тісто, і це призвело до того, що врешті-решт жовта куля підлетіла невідомим літальним об'єктом і прилипла до стелі кухні. Довелося ставити сходи і відшкрябувати її спеціальною кулінарною лопаткою. А що ж робити з ним далі? Ба казала, що треба виліпити таку незвичайну фігурку, щоб мертві були задоволені та щасливі. Проте надання тісту певної форми – це творчий процес, тому надскладне завдання довірили гостю. Крембо хотів відмовитися, а врешті згадав, що його татусь-господар підходив до приготування будь-якої страви як митець до чистого полотна. Він вправно розрівняв тісто качалкою, надавши йому спочатку форми тоненького кола, потім прорізав ножем спеціальні отвори і так вправно провернув у них це коло, що всі зойкнули, побачивши в його лапах квітку у вигляді голови собаки. Згодом малюк помістив цю красу в розігріту піч. І коли запах став неймовірно смачним, Крембо виклав пахучий хліб на великий святковий посуд. Сімейка Баунті була у захваті. Навіть Ба схвалила випічку Крембо. Приготування страв занадто важка праця, але у Грінго виходить на відмінно. Так би був дівчинкою, пошкодував би, що не одружений з Крембо, засміявся Баунті. Секретну добавку знала тільки Ба.
Нас чекають пригоди, гей, аміго, пора. Не лякайся негоди, в світі повно добра.